Так, друзі, доброго вечора. З вами Людмила Боровик, правовий експерт земельних питань і нерухомості. Зачитую ще одне запитання, зразу переводжу на українську. В мене є договір, але я домовилась на розірвання, а він продовжив самостійно. І я не можу це довести. Що мені робити і як бути? сто п'ятдесят разів про це вже говорила. Попробую під іншим кутом. Е, майте на увазі, ваші договори, які ви укладаєте, треба читати. Я вже, от, знаєте, як казочку розказую. Ваші договори треба читати. Просто я не знаю, скільки раз вам про це сказати, що ваші договори треба читати. В цих договорах, які ви мені розказуєте, що це самочинно, незаконно, пішов сам, підписали підписи всі незаконні, неправильні. дев'яносто відсотків все вірно і правильно. Ви в договорі прописали, надали право орендарю самостійно вносити е, зміни і у випадку пролонгації подавати заяву на реєстрацію, на реєстрацію продовження. Ви це прописуєте в договорі, це там є. І він нічого не порушує, він йде до реєстратора з цим договором і продовжує це все. І продовжує його, навіть не продовжує, він автоматично продовжується, він лише подає заяву на реєстрацію, тому що ви в договорі пишете, що без довіреності ви йому довіряєте за його заявою реєстратору вносити інформацію про те, що договір продовжується на такий-то період і до такого-то. Це у вас прописано в договорі тими чи іншими словами, але у вас це є. У всіх, хто розказує мені отакі от речі, що там хтось щось підписав, підписав сам, або там невідомо як попідписували. Послухайте, такого не буває. Окрім того, зверну, зверніть увагу, це я почала з кінця, тобто з другої цієї частини запитання про реєстрацію. Тепер повернемося до першої частини. Е, домовилась. Що таке домовилась? Як це домовилась? Ви говорите про те, що ви пішли на базар і сторгували там за якусь курку, газ, е, курку, качку, гуску, бульбу, щось ви купили дешевше, домовились і вам продали. Та? Чи ми говоримо про юридичні документи, про порядок припинення договору, повідомлення про те, що договір не буде продовжено на наступний термін? Чи ми говоримо про е, пролонгацію, яка прописана в договорі і як вона виписана в договорі? Про що ми говоримо? Ви домовились. Як ви домовились? Який документ ви при цьому підписали? Тому що, судячи з ваших слів, А він продлів самоліч, самостійно. Якщо би ви домовились правильно, він би не міг продовжити самостійно, тому що така домовленість означає певні дії, які мають наслідки і юридичний характер. У вашому випадку це виглядає, ви поговорили за чаєм чи просто по телефону поспілкувались, домовились, і далі у вас йде пролонгація автоматична в договорі і все, про що я вище сказала. Тому е, те, що я вам розповіла, я в максимально доступній формі, практично як казку вам розказала, але я дуже сильно надіюсь, що ви почули от, от це от все, що я сказала, і зрозуміли, звідки виникає оце от момент незаконно, самостійно пішов і зробив. Такого в більшості випадків не буває. Тому проаналізуйте, що у вас у договорі, як ви домовились, якщо ще можна щось зробити, по крайній мірі, у вас має бути ясність. З цього, що тут я читаю, то не, не, немає у вас ясності, що у вас в договорі, як у вас пролонгація відбувається, чому так, і хто що підписав, куди поніс, як продовжив, на який термін і тому подібне. Що доводити ви хочете, теж не можу зрозуміти. Треба вивчати ваш договір і ті документи, які у вас є. Це е, такий мій, е, як кажуть, е, юридичний висновок попередній. Е, виглядає мій, мій оцей от весь спіч як порада, а не як рекомендація, тому що е, ви розумієте, щоб юрист дав свій висновок чи рекомендацію, потрібно працювати з документами. Оскільки я не маю документів, а маю лише ваше запитання, і з цього запитання я можу припустити, що у вас відбувається насправді, це, що я вам зараз наговорила, воно ґрунтується на припущенні. Це аж ніяк не юридичний висновок чи рекомендація. Єдину рекомендацію, яка е, може як від юриста від мене йти, це візьміть договір і прочитайте, що він, на що він має право, що ви йому, яке ви йому право взагалі дали, коли у вас договір закінчується, як пролонгація і всі інші моменти. Це як юрист я вам можу сказати. Як е, просто людина, яка ось прочитала, і як юрист, безпосередньо, як експерт в цих питаннях, е, от це все вище, що я розповіла, врахуйте. Попрацюйте з вашими договорами, сподіваюсь, було корисно. Сподіваюсь, це, що я кажу вам, хоча б хтось дослухається.
Якщо хоча б хтось, хоча б, хоча б три відсотки, три відсотки людей, які до мене звертаються, дослухаються, почують мене, я не знаю, якою мовою ще можна простішою розповідати, якщо хоча б три відсотки почують те, що я хочу вам донести, то я думаю, ми вийдемо на дуже хороший результат, і у нас буде менше проблем з договорами, з укладенням, з пролонгацією. Оце все, що ви піднімаєте, воно значно, значно зменшиться. Так що покращуємо статистику, друзі. Не просто слухайте мене, а чуйте, і давайте будемо покращувати статистику по цих питаннях. Вдалого вам вечора і успішного вирішення ваших питань. З вами була Людмила Боровик. Лайкайте, поширюйте, якщо там ви ставите свої лайки, відео краще, кажуть, бачить хтось. Тобто бачить та аудиторія, якій, яке може бути цікаво. Оскільки у нас вузька аудиторія, бо питання оренди не всіх цікавить, то ви допоможете тим людям, яким реально ем, може теж бути це питання актуально. Все, на цьому я завершу. Гарного вам вечора.